Так, всім привіт. Е, хочу зняти додаткове відео про слимаків, бо, ну, то здається, так, знаєте, дуже шкода людей, от, які з цими слимаками стикнулися, а люди, які хочуть на них нажитися і всякі відео знімають, взагалі навіть тих слимаків не бачили. Е, хочуть, я бачив там навіть якісь і вже з равликами боротися, і з чорними слимаками. І просто радять людям такі дурниці, що просто я вмираю з того. Е, значить, е, хочу вам, що, що от, хто справді стикнувся от з такими. Я навіть <laughs> сьогодні не знайду вам такого, бо в нас вже вони, е, вже ми їх позбулися. От таким рижим. От такий рижий слимак. Рижим слимаком. Це не чорний слимак. Всім, хто там путають, і вони взагалі не, не бачили слимаків. Це не чорний слимак, який просто там десь може щось під'їсти і там якусь оце. Це не равлики, які ці, які безобідні і нічого не це. Ну, може, когось десь равлики і щось якусь шкоду роблять, я не спорю. Але це рижі слимаки, це зовсім інше. Вони з'їдають все. Вони з'їдають все, вичищають город повністю. Особливо, як огірки сходять, помідори, садиш. Е, ну, все, вони навіть на яблуні вилазять, вилазять на яблуні, грушки молоденькі їдять. Значить, рижий слимак. Ми е, два роки тому з тим стикнулися. Ну, ми просто не знали, що робити. Це були отако тисячі, отако я приходив, і на траві, отако на траві були їх тисячі. Просто трава вся була кишіла ними. І це. Ми і що ми не робили? І солю травили, і суперфосфатом сипали, і, е, і нашатирний спірт розводили, чуть ми самі не потравились нашатирним спіртом. Ну, ну буквально, і збирали. Ну, ми збирали, то я вам кажу, що ми збирали е, кожну суботу, це було десь, ми збирали десь е, три-чотири літри слимаків. Ну, це ужас був, це просто ужас був з цими слимаками і цей. І так само слухали і за кавову гущу, і за е, ці апельсинові корочки, і за, е, ну боже, то, то ми що ми не робили, і, і яєчну шкарлупу. Цим слимакам, якщо вони розплодилися, і це їм все рівно, їм все рівно, що ви там їм будете сипати, і це. Це тільки розказують ті люди, які побачили там два слимачки якихось там, що можна так просто передушити, порізати, і це. Що ефективно? От, що, от просто що ефективно? Ефективна сіль.
Ну, але просто ми отак по стежечках, де можна десь між стежечками, десь легенько. Ну, але ж ви самі розумієте, що ви не будете солью засипати, це ви просто засолите землю, це, це воно ефективно. Далі, нашатирний спірт. Розводив я там на дві-три літри, три-чотири баночки нашатирного спірту. І коли от вони, я виход, приходив зранку, і вони всі сидять, сиділи на, на траві, я проходив ними, палив їх нашатирним спіртом, да, ефективно. Ну, це можна самому дати дуба від того нашатирного спірту. Збирати теж ефективно. Ну, це, <laughs> ну, це збирання. Я вам просто хочу сказати, що один такий випадок, що ми малину е, стару е, зрізали, поклали на грядку чисту, е, просто потім піднімаємо, а там мільйон цих слимаків. Мільйон буквально. Значить, дивіться, тобто я не, не претендую на якусь там істину, там кожен хай собі бореться, якщо вам допомагає якась кава, гуща або ще щось допомагає, ви собі це. Я знаю, як я. Я знаю, що я от вам раджу те, що в мене помогло, те, що я справді, справді я можу стопроцентну гарантію. І як я це. Значить, ще щодо органічних препаратів. Так само ми пробували органічні препарати. То цими органічними препаратами розсипемо, потім все в органічних препаратах, і капуста синя, і, і, ця, і пекінську капусту садили колись, то теж вся синя пекінська капуста, і все, і поїдено, і нічого того толку. Значить, що я це? Значить, це хімія, але вона дуже ефективна. Значить, оці такі гранулки, отакі гранулки, вони, слимак сам їх шукає. Тобто, яка різниця між органічним препаратом і цим? Що слимак сам цей рижий. Я кажу, кого рижі слимаки? І цей рижий слимак сам їх шукає. Тобто, це вони і цей. Він собі можете по пару гранулок, де бачите, де щось поїджений бур'ян, або якісь, е, що вони там, де ви бачите, що це, посипали, пару гранулок кинули, подалі від рослини, так можете навіть в стежках, як кидається все. І він, слимак сам знайде, і сам з'їсть, і це. По-друге, це раз. По-друге, е, треба профілактично, я завжди борюсь. От я не, щоб не сипати, от бачите, в мене така баночка, це от, в мене це тогорічна. І от я е, того року я в кінці сезону купив її, і у мене на цілий рік, вона десь триста з чимось гривень, ну зараз може трошки дорожче, триста з чимось гривень, і я от маю на цілий рік цю баночку. Того року кінець сезону, цілий рік, ну бачите, в мене вже закінчується. Профілактично. Що я роблю? Значить, я сиплю по периметру дачі. От бачите, в мене такі бетони, по бетонах, по стежках, по периметру дачі, щоб ці слимаки не залазили на дачу. От в мене на дачу.
Е, цей. Е, значить, бо в мене навколо дачі не оброблені багато, дуже багато вони лазять і це. Просто цього року в нас е, посуха, і весною посуха, і літом посуха, то менше слимаків. Цього року в мене, слава Богу, нема таке. Але все рівно, все рівно треба е, з ними, е, бачу, вже пішли дощі, то вони вже трохи повилазили. Значить, по периметру. Щоб не сипати собі, по периметру посипали і не маєте проблем. По-друге, весною е, слідкуйте за своїми рослинами. По стежках є така травичка дрібненька, слимак вилазить, він не боїться, він боїться морозу, але коли є відтепіль, я бачу, що зимою, навіть він є, якщо є тепло, до десяти градусів, у нас деколи буває до зимою, зимою тепло, то він під, під камнями слимак вже сидить. Значить, по стежках така дрібненька травичка, він вилазить і просто ту травичку робить жовтенька. Можете, от, ну, кому цікаво, хто тим, ну, не хоче шукати простих якихось там шляхів. Подивіться, от така травичка він вилазить і травичку робить жовтенькою. Петрушку робить білою. Хто не знає, от весною петрушка, кого е, залишається на насіння петрушка, він просто робить білою. Е, ці іриси, і будуть поїджені іриси. І можна весною легенько, поки ще нема ніяких рослин, поки не достигають ніякі собі спокійно поцюти, трошки по травиці, трошки біля, ну, петрушку, ясно, якщо ви хочете на, на їду, то вокруг петрушки, не в петрушку сипати. Іриси, звісно, можна іриси накидати. Ну, у мене були колись іриси прям з'їджені, поробив дирки і це. Це от такі профілактики. Весною ви подивилися, вже його менше, по периметру собі раз на тиждень я собі по периметру легенько розкидаю. Це не треба кілограмом розкидати, по пару гранулок кинули. Або цей от Слімакс, от Слімакс, це я не знаю, це польські чи які вони, от в магазинах вони є. І Малофріз. Це такі дрібненькі гранули, по пару гранулок. Слимак їх знайшов і все. І я вас, ну, хочете, слухайте, за каву, за якусь яєчну шкарлупу, за ще щось там, за попіл, слима, ну, суперфосфат, ну, послухайте, суперфосфат е, зараз коштує сто двадцять - сто тридцять гривень два кілограми. Де ви стільки суперфосфат? І попробуйте перемолоти, то й не дихатись суперфосфатом. Я вже його й бив, то суперфосфат, і молов, то треба ще можна самому від того суперфосфату дати дуба, бо він там страшну пилюку дає. Значить, я, тобто вас не заставляю, я просто розказую свій практичний досвід, як боротися з слимаками. І ви, ну, тобто, якщо ви слухаєте людей, вони розказують, що треба боротись з слимаками. Я бачив, одна розказує, треба, як буде боротися з слимаками і равликами, ну це ж ужас якийсь. Ну, людина взагалі не знає, про що мова і це.
І, і ще, от, ще такі розказують, що там слимаки бояться кропиви. Ну, та це, це така дурниця, слимак все їсть. Він слимак, воно навіть є дослідження, що вони їдять себе, їдять падалішне, все це. Це слимак, це, це зовсім, це, ну, це воно, це така нешестя, що це воно може все зачистити на, на дачі, на городі і все. Так що отаке відео. Кому сподобався, ставте лайк, кому не сподобається, можете ставити дизлайк. Підписуйтесь, хто розуміє, про що я говорю, хто реально з тим стикнувся, хто попробував, підписуйтесь на канал. І дякую вам за увагу. Все, всім мирного неба.